Сьогодні огляд цієї книжки. Придбала собі як подарунок на особисте свято. Дуже гарне видання. Приємний папір, обкладинка дуже подобається. Привіт, мої улюблені творчі люди. Сьогодні розповідаю про книжку Таіс Золотковської «Пиши». Я її придбала, тому що я знаю авторку, ну не особисто, а стежу в соцмережах, дуже їй вдячна за те все натхнення, тому що я вважаю, що своїми соцмережами вона от вона щоденно надихає мене своїми соцмережами писати і не здаватися. Книжка, <clears throat> звісно, це вже більш конкретно. Тут є певні лайфхаки, і я вважаю, вона може бути корисна двом категоріям авторів. Перше, це початківцям, які ще пробують писати перші оповідання, які ще хочуть, ще не впевнені, що ми можемо, ще щось, потрібна якась інформація, але ще рано в це заглиблюватись. Тобто я вважаю, що потрібно написати десь десять оповідань спочатку, от в своєму стилі і так далі, а потім вже можна заглиблюватися, вже розширювати, читати цю інформацію для того, щоб не відлякати свою музу, яка може подумати: о Боже, все так складно, я не хочу далі йти в цей ліс, у мене нічого не виходить. Якраз ця книжка, вона легка, підтримуюча і містить фактичну інформацію в такому обмеженому вигляді, якого, ну, достатньо на початку. І друга категорія авторів, яким буде цікава ця книжка, це, мабуть, такі от автори, як я, які вже обчиталися, обдивилися. І, в принципі, яку би книжку їм не називали про них, вони вже її читали, або хоча б там відкривали, гортали і для себе розуміли, потрібна вона їм чи не потрібна. То оця книжка, вона як summary всього. Що, яка потреба була у мене? Тобто у мене є вже на даний момент два написаних романи, один відзначений. Я їх розсилаю по видавництвам, і поки що, ну, <clears throat> я не отримала пропозиції, так? І у мене є час допрацювати ці романи, але а, я не знаю як, не знаю, що в них можна покращити, допрацювати. І от, якщо йти за цією книжкою Таіс, то можна перевірити свої вже написані сюжети твори, що їм вистачає і не вистачає. Ну, я для себе зрозуміла, що в мене трошки не вистачає описів, і описів зовнішності героїв, і описів обстановки. І можна було б туди їх додавати. Також тут для мене цікаві речі про співпрацю, власне, з видавництвами, як писати їм листи, скільки чекати відповідь і тому подібне. Цікава, цікавий розділ про самвидав. В принципі, він написаний, ну так, надихаючи на те, що це також спосіб, і його варто спробувати. І іноді, якщо ви видасте, видасте свою першу книжку самвидавом, і ви зможете продати цю тисячу примірників, і зможете потім видавництвом показати цифрами, що ви є успішний автор, ви живий, ви там представлений в соцмережах, то вашу другу книжку вже можуть видати коштом видавництва. Дякую Таїс, що написала цю книгу. Я вважаю, що, незважаючи на те, що в Україні вже є видані книги на цю тему, але можна писати ще. Тобто новим авторам можна писати ще. Просто хотілося б, щоб писали досвідчені люди, і все-таки нам вже достатньо, я думаю, надихаючих книжок, і хотілося б таких більш як підручники такі, але все-таки полегше, ніж підручники, тому що підручник – це вже дуже нудно, а книга Таїс – це трошечки занадто легко. Ось би якийсь такий проміжний якийсь варіант, коли хтось би розказав про ці важливі для написання роману моменти. Ось, я була би рада почитати. Якщо ви знаєте такі книжки, які ви можете такими назвати, українських авторів, напишіть в коментарях. Якщо ви читали книгу Таїс і маєте свою думку про неї, також напишіть в коментарях до відео.
Ну, моя, цілком моя думка, що ця книга, вона прикрасить полицю мою. Я буду дуже а, з радістю згадувати той день і ту подію, на яку я собі її подарувала. А також, до речі, а, такі книги я часто використовую для того, щоб коли у мене депресія, письменницький затик, я відкриваю, тут є надихаючі слова, і тут є цікаві завдання, і тут є завдання на як покращити книгу. Тобто гадання на цій книжці для письменника – це теж класна штука. Бажаю всім успіхів, зустрінемось в коментарях і в моїх наступних відео.